Е, давайте ми почнемо з самих основних м'язів, які ми можемо тренувати вдома. Для нижньої частини тіла до сама доступна і сама ефективна вправа – це присідання. Я покажу, як це робити без ваги, а далі з вагою. Руки на талії, ноги знаходяться на ширині плечей, носочки розведені в сторони. На вдосі ми виставляємо таз, присідаємо, утримуючи рівну спинку. На видосі випрямляємося. Вдох, видох. Глибина присіду регулюється таким чином, щоб у нижньому положенні бедро було паралельне до підлоги. Цього достатньо. Якщо ми при цьому маємо вдома якесь елементарне обважнювачі, можливо, є гантелі, можливо, там пляшка з водою. Можна взяти дві гантелі в руки і та сама техніка. Вниз вдох, вверх видох. Вниз вдох, вверх видох. Ось така вправа, присідання. Це сама важлива вправа для того, щоб потренувати задню частину бедра, передню частину бедра, гомілки, ягодиці і поясницю. Базова вправа для того, щоб набирати загальну масу тіла. І сама краща вправа для того, щоб закласти силовий фундамент, це присідання зі штангою. На відміну від присідань з гантелями, вага тут знаходиться вище, складніше утримувати рівновагу, але тут зразу і перевага. Значно більше м'язів участвує в цьому русі, можна працювати з більшою вагою і в загальному ефективність вправи ще від цього виграє. Вибираємо зліва справа однакову ширину хвату, підсідаємо під штангу, знімаємо, вибираємо середнє положення, при якому працюють всі частини бедра. Вдох, видох, вдох, видох. Ставимо штангу на обмежувачі. Вправу ми закінчили. Раджу працювати з такою вагою, яку ви можете піднімати не більше десяти-п'ятнадцяти повторів. Тобто потрібно експериментально цю вагу для себе знайти і от з нею працювати. Далі постійно намагатись її нарощувати, для того, щоб тіло відчувало позитивний стрес силовий, і воно буде віддавати вам набором силових якостей нових, ви станете більш сильними, іншими словами, і ви зможете набрати загальну мускулатуру. В першу чергу це низу тіла, але в другу чергу ця вправа стимулює взагалі набір ваги, тому що вона має дуже сильний позитивний стресовий фактор на все тіло, на всі м'язи. Самих ефективних вправ для м'язів черевного пресу – це так звані кранчі або скручування. В чому перевага цієї вправи? Вона завжди доступна, не потрібно якихось складних видів обладнання, тренажерів для цього. Можна використовувати звичайний килимок, будь-що м'яке підстелити і працювати вдома. І ще одна величезна перевага, що кранчі дуже безпечні для поясниці. А є такі вправи для м'язів пресу, які мають навантаження на м'язи поясниці. І якщо в людини, припустимо, були травми або ще не зовсім міцні ці м'язи, вона може більше відчувати спину, а не прес, над яким вона хоче попрацювати. Отже, кранчі дуже ефективні і безпечні. Техніка виконання ось така.
Лягаємо на спину, ноги піднімаємо під прямим кутом. Їх можна на щось поставити, закріпити, але не обов'язково. Руки за головою, ми припіднімаємо лопатки і далі дуже коротким рухом з видохом піднімаємося вверх. Як бачите, я не лягаю повністю. Я тримаю лопатки вверху і коротким рухом з акцентованим видохом працюю вверх. Рух більше схожий не на підйом, а на скручування. Через те він і називається скручування.